Доброго дня, шановні колеги. Тема мого виступу – особливості експлуатації газорозподільної системи України під час воєнного стану. З двадцять четвертого лютого цього року в нашій країні проти нас ведеться повномасштабна війна Російською Федерацією. Останній період – це з чотирнадцятого року війна ведеться, а взагалі вона ведеться вже сотнями років. В останній час зусилля Російська Федерація спрямовує на знищення інженерної мереж, структури енергопостачання, в тому числі це стосується і газових мереж. Газові мережі в Україні є одні найбільш поширені серед інших країн. Вони простягаються з сходу на захід і перетинають Україну з півдня на північ. Завдяки їм газифіковані більшість населених пунктів міст, сіл, селищ. Якщо характеризувати <clears throat> газорозподільну газотранспортну систему, то пропускна спроможність її на вході біля двохсот дев'яноста мільярдів метрів кубічних на рік, на виході сто сімдесят вісім. Системи газопостачання міст та селищ включають триста сорок дев'ять і дві десятих тисяч кілометрів газопроводів, шістдесят три тисяч Г Р П. Кількість підприємств споживає такий газ сто сорок вісім тисяч, з них вісімдесят тисяч промислові та шістдесят вісім тисяч комунально-побутові підприємства. Україна споживає на останні роки близько тридцяти мільярдів метрів кубічних газу в рік. З них двадцять мільярдів метрів кубічних – це газ власного видобутку, це дві треті обсягу, остальне імпортує. Основний споживач цього газу – це населення і комунально-побутові споживачі. Якщо розглянути прогноз, складений Кабінетом міністрів використання енергії в Україні на період до дві тисячі тридцять п'ятого року, то видно, що газ зараз займає приблизно тридцять відсотків загального енергоспоживання, і в прогнозі до тридцять п'ятого року, де буде постачання енергії зростати, так і залишиться в межах тридцяти відсотків. Хочу сказати, що обслуговування, транспортування газу, постачання газу – це є роботи підвищеної небезпеки, газонебезпечні роботи, але наша нормативна база, а також кваліфікований персонал утримує ці мережі в задовільному стані.
За рахунок е, отримання, дотримання графіків технічного обслуговування надземних частин газопроводів, в даній картинці показано обслуговування шкафного регуляторного пункту і підземних частин газопроводів. Підземних частин газопроводів. Тут показано шурфування, проводиться ще також шпилькування, приладний метод контролю. І за рахунок цього газопроводи утримуються в справному стані. При розритті шурфів, шпилькування, шурфування визначається товщина стінки труби, адгезія, витоки газів, і по результатам такого обстеження складається відповідний документ технічного стану газопроводу, по ньому приймають рішення по можливості подальшої експлуатації даного газопроводу, при необхідності проводяться певні якісь роботи. В цілому газопроводи при хорошому обслуговуванні, навіть віком сталеві більше двадцяти п'яти років, перебувають в задовільному стані. Проте, враховуючи, що я сказав, що йде повномасштабна війна, на цій картинці показано приклади, результат знищень інженерних мереж газопроводів, надземних, внутрішніх газопроводів. Також зазнають пошкоджень і підземні частини, підземна, підземні газопроводи. Сталевий пошкоджений і пошкоджений поліетиленовий газопровод. Місця пошкоджень наскрізні мають бути в терміновому порядку замінені. Як правило, сюди вварюють катушку в сталевому газопроводі не менше двісті міліметрів діаметру відповідно до діаметра сталевого газопроводу. І поліетилений теж заміняють, тільки ця вже катушка буде розміром не менше як п'ятсот міліметрів і під'єднується вона до основного газопроводу за допомогою, за допомогою муфти, яка показана в лівому куточку.
Проте при пошкодженні газопроводів не завжди відбувається наскрізне пошкодження газопроводів. Інколи може бути пошкодження ізоляції газопроводів. В такому випадку газопровод при перевірці буде витримувати випробування на міцність і герметичність, але з часом пошкоджена ділянка ізоляції буде давати корозію, і з часом проходити будуть витоки газу, які можуть привести до нещасних випадків. Тому важливе не тільки перевірка на міцність і герметичність, але перевірка на контакт з землею. При пошкодженні підземних газопроводів замінюють ділянки пошкоджених газопроводів, вирізають. Тут показано справа трубою сталевою відповідних діаметрів. Але при обстеженні таких ділянок газопроводів в наш час потрібно звертати увагу на те, що певні ділянки можуть бути заміновані, можуть бути не розри... снаряди, які не розірвалися, та інша вибухівка. Тому при приведенні газопроводів в робочий стан для газопостачання це важливо є. Ефективно проводити заміну пошкоджених ділянок за допомогою поліетиленових труб і їх фітінгів. Використовуються переходи П-сталь, з однієї сторони поліетилен-сталь, терморезисторні муфти, переходи різні, накрутки. І таким шляхом оперативно відновлюється пошкоджений газопровод. Але потрібно враховувати, що якщо проходить оперативне таке відновлення, то сталева частина газопроводу повинна бути, мати активний захист газопроводу. Газонебезпечні роботи повинні, як правило, проводитися в денний час, світлу пору доби. Але в зв'язку з такими воєнними діями є певні роботи по відновленню пошкоджених газопроводів, можуть не завжди вирізатися певна частина газопроводу, а дозволяється навіть накладати бандаж на цьому випадку. І до усунення за допомогою нероз'ємного з'єднання зварювання повинен бути контроль такого з'єднання.
Інше важливе питання є те, що при розриві газопроводів проходить їх зміщення по висоті, в горизонтальній площині. Вся наша нормативна база заключається в тому, що не передбачалося експлуатація газопроводів газових мереж в такому стані. І тут немає ні нормативної бази, ні наукових, і це потребує також наукових допрацювань. В зв'язку з тим, що проходить зміщення газопроводів і інших інженерних мереж, то, можливо, з місць витоку буде проходити газ. Це не завжди може бути мережний газ, це може бути болотний газ, газ бродіння, біогаз та інші. І коли ми експлуатуємо ці будинки, то згідно з вимогами правил безпеки, будівельних норм, передбачається встановлювати сигналізатор загазованості, який буде відключати газопостачання при перевищенні однієї п'ятої нижньої межі вибуховості. Важливо питанням є ущільнення вводів інженерних мереж, як я говорив, бо разом з мережами біля них може просочуватися оцей газ і наповнювати підвальні приміщення, цокольні поверхи та інше. Зазнаючи пошкоджень, зазнають пошкоджень не тільки підземні частина газопроводів, але і внутрішні газопроводи, газопроводи, прокладені по будинку, зазнає пошкоджень і існуюча димовентиляційна система. У нас повинно бути певне розрідження, і тому при заселенні жильців повинно перевірити, перевірити справність димовентиляційної системи. Коротко дякую за інформ... за увагу. Слава Україні! Слава Збройним силам України!